Росіяни сьогодні знову прокинулися від вибухів. Дрони атакували одразу два регіони. У Міністерстві оборони окупантів звітують, що у Білгородській області начебто збили щонайменше два безпілотники, а у Курській області Б П Л А поцілив по території нафтобази. Ну і просто зараз яскраво палає магістральний газогін в Ханти-Мансійському автономному окрузі. Місцеві пишуть у соцмережах, що спалахнув він близько півночі. Заграва і величезний стовп диму виднілися за кілометри. Вороже М Н С у коментарі російським ЗМІ повідомило, що постраждалих нібито немає. А причини вибуху повідомлять, коли отримають звіт від екстрених служб, які вже виїхали на місце події.